Так, все, будь ласка, уже вмикаємо всі камери. Зараз, та зараз по- по- подобавляються. А за- Вмикаємо вже камери, вже починаємо наш урок на годиночку, вже дев'ята сорок шість. Е, Я, гов- ми на минулому уроці ми з вами почали ч- говорити на...
А що зараз за урок? Математика?
Е, ц- Будь ласка, на минулому уроці ми з вами почали говорити на, е, точніше, розпригадували, так, е, цікаву тему, так, коли ми були споживачами, е, я- як потрібно витрач-, пригадали, як потрібно витрачати гроші, е, так, і, м, а, також ми говорили, е, що буде впливати на наш вибір. Е, І ми з вами зрозуміли, що ж впливає на наш вибір при, при поході до магазину, Денис камера, Ренат камера, е, при поході до магазину, так, е, ми зрозуміли, що це, звичайно, а, наша реклама, яка на сьогоднішній день розповсюджена по, е, всіх, е, соціальних мережах, по телевізору, та правильно? І ми з вами знаємо, що, е, звичайно, е, не від реклами залежить, е, покупка того чи іншого продукту, тому що потрібно купувати не розрекламовану, не брендову фірму, а потрібно купувати, е, звичайно, те, що приносить користь, користь і те, що корисне для нашого, е, здоров'я. А, так, будь ласка, на сьогоднішній день по домашньому завданнячку вам потрібно було підготувати, створити власну рекламку. Але для початку ми з вами трішечки поговоримо, пригадаємо і, м, а, пригадаємо, що ж таке реклама, що ж таке анонс, е, так, е, е, як би кажучи, ну, трішечки налаштуємося на роботу, так, і а, будемо, е, слухати ваші цікаві рекламки, е, для того, щоб ми хотіли купити той продукт, який ви хочете нам прорекламувати. А, будь ласка, отже, як завжди, ми починаємо роботу із повторення. Скажіть, будь ласка, пора року, яка у нас?
Весна.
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 Е, місяць який?
Квітень.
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 Е, яке сьогодні число?
Шосте.
Шосте.
шосте квітня, правильно. Е, будь ласка, яким було вранці небо, коли ми прокинулися? Ну, в принципі, і зараз воно
Похмурне.
Похмуре.
похмуре. Чи скажіть, будь ласка, чи були сьогодні опади?
Ні.
Ні.
Це поки не було, будемо надіятися, що і не буде, так? Ну і, звичайно, температура повітря на дев'яту сорок вісім. Скільки градусів тепла?
Сім, гра... Сім градусів.
сім-вісім градусів тепла. У когось, може, сім, у мене зараз вісім. Ну, коливається, так, е, температурний режим від семи до восьми градусів тепла. Отже, будь ласка, давайте пригадаємо з вами, що ж таке, е, Саша Штамбур реклама. Прочитай нам.
Реклама — розповсюдження інформації про товари чи послуги з метою їхнього продажу. З латинської мови це слово перекладається як викрикувати.
Отже, е, реклама – це розповсюдження інформації про товари чи послуги, які, е, ну, з метою їхнього, звичайно, продажу. Щоб продати якийсь продукт, то, звичайно, його потрібно добре розрекламувати. Розрекламувати. Добре. Отже, давайте подивимося, подумаємо з вами і скажемо, гра магазин. А, ну, от, наприклад, на столі лежить банан, яблуко, е, апельсин, лимон, ківі та певний невідомий предмет, який загорнутий у кольоровий пре-, е, п-, у, у кольоровий, е, пакетик. Скажіть мені, будь ласка, який продукт ви собі купите?
Киви.
Ківі, так, апельсин, так,
Апельсин. Банан.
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 банан. Так, а скажіть мені, будь ласка, а чому ніхто не обирає, е, кольоровий пакетик?
Лимон.
Коль- І кольоровий пакетик.
Так, я ж запитала, що ви собі купите? Ківі, банан, яблуко, апельсин чи, е, невідомий, е, загорнутий кольоровий пакетик, якийсь предмет?
Киви.
Кольоровий пакетик.
А, ну, дивіться, от дивіться, е, ну, це вже я запитала, і ви мені потім почали говорити, тому що, е, ну, от чому ви одразу мені почали казати, що от я куплю те, я куплю те, я куплю те, так?
Відомий.
Але не одразу сказали, що купите кольоровий пакетик. Чому?
Там может быть какой-то обман.
Ну, тому що ми не знаємо, що в ньому, правильно? Тому що у нас сказано як? Невідомий предмет, який загорнутий у кольоровий пре-, е, п-, пакет. Скажіть мені, будь ласка, ну якщо ми не знаємо, що там, ми сильно будемо рватися його купувати? Ні.
Нет. Нет.
А, наприклад, якщо ми знаємо, яке яблуко, який банан, яке там цукерка, який там хліб, яке там молоко, наприклад, так, то ми його і будемо купувати. А от, наприклад, те, що у невідомому пакеті, то, звичайно, а, ну, а, ми не можемо купити. А якщо я вам скажу, що в тому пакеті смачна цукерка, а, і її смак неповторний, то хто виявить бажання його, його купити? Так, дивіться, от насправді, коли ми, нас невідомо, що...
Может, это конфета просроченная вообще?
О, правильно, можливо, просрочено. Що, Андрюша?
А ще е,
В, не- в цій
Можливо, вона отруйна.
конфеті
Може бути, так. Тобто, дивіться, от коли я поміняла уже, ну, от, е, коли я вже сказала, що є в цьому пакеті, то ви вже такі, ага, тоді я куплю. Тобто, коли ми не знаємо, який це предмет, яка ця річ, то, звичайно, ми її купувати що? Не будемо.
Не будемо.
ще в той пакет можуть е, підкласти порчу.
Мак, Андрюша, ну не можуть таке підкласти, е, тому цей. Так, отже, дивіться, коли ми з вами дізналися, що в пакеті, то, звичайно, деяким захотілося купити пакет із солодкою та смачною цукерочкою.
Змея.
А, правильно, тому що ми вже дізналися, що в тому пакеті, і, звичайно, він нас уже зацікавив. Отже, скажіть, будь ласка, а точніше, отже, чи корисно потрібно, чи корисно знати інформацію про е, предмет?
Так.
Так.
Так, тому що інформація про предмет, про товар, про послуги, тобто ось оця рекламка, вона вплинула на те, щоб зроб...
Так.
який ви вибір зробили. От спочатку була рекламка просто яблуко, апельсин і невідомий пакет. Ви спочатку, ага, ну що там, ми там знаємо, що в тому невідомому пакеті, то, звичайно, він вас не зацікавив. А тоді, коли я сказала, що в тому пакеті може бути е, якась солодка цукерка, то, звичайно, одразу ви змінили свою думку, тому що коли ми знаємо щось про цей товар, то, звичайно, думка в нас з вами що змінюється, і ми купуємо те, що, ну, що ми більше з вами, звичайно, знаєте. Добре, давайте зараз з вами подумаємо і пригадаємо е, випадок, коли на ваше рішення впливала реклама. Е, Що купили, е, що ви купували, чи, можливо, ваші рідні, е, подивившись на рекламу? Чи були такі моменти? От побачили рекламу і пішли купили?
Ні, не було.
Не було так.
Не було, не було.
У декого було.
Було.
Так, отже, що ми можемо сказати? Ну, хтось може, е, ну, не вірить рекламам, а хтось може й довіряє, тому що, ну, звичайно, реклами, вони на сьогоднішній день дуже, дуже яскраві, так, і м, вони несуть якусь таку, е, як би кажучи, значить, на як ото захоплення. От ви її рекламу почули, і вам одразу хочеться купити, спробувати, використати, подивитися е, на, на той товар, який, звичайно, рекламують.
А еще я знаю рекламу, которая врет.
рекламують. Отже, яка це реклама? Андрюша каже, що є реклами, які брешуть.
Э,
Та майже всі реклами, вибачте, кажу так, як є, тому що реклами створені для того, щоб продати свій продукт, а е, зацікавити людей у продажу, так?
э, это особенно,
Будь ласка, яка це реклама?
ну, это реклама на одну игру.
Я
То есть там показывается, что там можно воевать и всякое такое, там строить свою жизнь. А так там надо просто прокачивать своих человечков.
Ну, бачите, тут, тут такі є також такі реклами, щоб зацікавити ваш інтерес у грі, але е, не показати, е, ну, але насправді такого немає. Що, Кароліна?
А вы видели такую обманную рекламу, что хлопья типа не расквашиваются, когда молоко заливают, а там вообще-то клей?
Ні, я таке не бачила.
Ну, там реклама молоко.
Так, добре, отже, ми говоримо зараз не по темі, час у нас іде, е, і давайте з вами подивимося історію виникнення реклами. Ми з вами трішечки на минулому уроці вже розбирали в нашому підручнику, але є такі цікаві факти, що перші рекламні повідомлення з'явилися в стародавньому Єгипті. Археологи виявили папірус, який залишений господарем якогось раба. Документ е, розхвалював фізичну витривалість, відмінне здоров'я та інші якості невільника, щоб для нього швидше знайшовся покупець. Тобто, пригадуйте, ми говорили, ми читали в нашому підручнику, що рекламували рабів, рабів людей, які ну, підкорялися іншим людям. І вони цих людей продавали. І для того, щоб їх продати, то вони створювали ось такий, ну брали, ми знаємо, в давньому, стародавньому Єгипті були папіруси, на папірусах писалися е, фізичні відмінні якості, що він може добре працювати. І е, ось оця рекламка також впливала на цю людину, от представте. Перші рекламщики з'явилися пізніше в епоху стародавньої Греції. Тоді, вже тоді по міських вулицях і площах бродили глашатаї, які співали та закликали народ щось купити або скористатися якоюсь послугою. Також перші оголошення народилися в стародавньому Римі. Їх писали прямо на стінах будинків. Переходячи від споруди до споруди, городяни могли дізнатися про місце, час гладіаторських боїв, про подорож домашньої, про продаж домашньої худоби та різних, звичайно, товарів. І е, винахід друкарського верстата ознаменував новий період у розвитку реклами. Коли з'явився перший друка-, друкувальний апарат, тоді вже й з'явилася перша реклама. Вважається, що першу офіційну рекламу випустила лондонська газета, яка пообіцяла нагороду за повернення дванадцяти вкрадених коней. Ось такі, звичайно, ось, ну, така історія виникнення реклами. Отже, взагалі, давайте поміркуємо, що за таке взагалі реклама і що потрібно для того, щоб створити нашу рекламу. По-перше, мета. Мета реклами, вона має бути е, ну, такою, щоб продати якомога більше товару, і е, не дарма рекламу називають двигуном торгівлі. Марк Твен, відомий американський письменник, гуморист, сатирик, публіцист, говорив, що багато дрібниць стали важливими речами лише для, задля нашої реклами. Насправді, на сьогоднішній день це так і є. Е, от як ви розумієте ці слова? Багато дрібниць стали важливими речами лише задля, завдяки рекламі? От, наприклад, ви прийшли до подруги, ага, подруга купила якусь таку ляльку, ой, вона така класна, або якусь гру, ви знайшли якусь гру, і ви одразу йдете рекламувати. Ви купили там, не знаю, там якісь, е, якісь е, черевички, які довго носилися, ви рекламуєте. Я просто вже кажу. Тобто, насправді, ось такі дрібні речі, але вони за допомогою ось цього розповсюдження, ось цієї реклами, вони стають е, ну, дуже-дуже-дуже такими важливими і знаменитими. Отже, коли ми з вами здійснюємо покупку, ми мимоволі звертаємо, зверта, звичайно, увагу на розрекламовані товари. Так, але чи насправді вони краще за ті, які не рекламуються? Ну, тут уже питання інше, так? То, звичайно, мені здається, що деякі товари, які дуже багато рекламують, які мають свій відповідний бренд, вони не такі, як би кажучи, хороші, як про них розповідають. Тому що можна, ну, звичайно, насправді, кожен продукт, кожен, кожна послуга, кожен предмет може бути кращим, ніж за той, який, про який дуже багато говорять, про той, який багато щось значить, але коли приходить діло до роботи і цей предмет або їжа, або річ не виправдовує наших, як би кажучи, побажань, то ми, звичайно, в цьому з вами розчаровуємося. Розчаровуємося. Отже, поясніть, чому розрекламовані товари стають дорожчими? Ну, от, наприклад, як ви гадаєте?
Тому що, щоб коли вони тільки починають, то е, вони ставлять, ставлять мо- маленьку ціну, а потім її повишають, щоб заробити більше грошей.
Так, а чому? Тому що, діти, це відбувається, правильно Даша почала говорити, що це відбувається тому, що до ціни товару зараховують і витрати, які витратили на рекламу, на розповсюдження, на розкрутку цієї реклами. Тобто, наприклад, якщо товар там коштує там сто гривень, а, наприклад, в ідеалі, так, а ми платимо за нього двісті, то ті сто дораховують для того, щоб е, як окупити витрати за створену рекламу, щоб вона до нас дійшла. А, е, звичайно, ми знаємо, що на телебаченні, на телебаченні реклама коштує дуже і дуже, звичайно, на сьогоднішній день дорого. Тож, скажіть, будь ласка, чи варто переплачувати за реклам, розрекламований товар, коли можна купити не такий розрекламований і такого ж самого, як би кажучи, ну, таку, ну, такого ж самого продукту ми можемо заощадити, так, і, е, ну, е, можливо, ще, е, ем, качество, вибачте, не пам'ятаю, на, на українській, але качество цього продукту буде в сто разів краще, ніж той, який розрекламований.
Ні. Ні.
Розрекламований. Звичайно, діти, у рекламах дуже багато е, є перебільшень, так, е, і багато чого вони е, не говорять, вони, е, як би кажучи, витісняють те, е, ну, негативні якісь якості. А ми з вами споживачі, ми маємо з вами навчитися критично ставитися до всього, про що говорять і показують у рекламі. Щоб протистояти впливу реклами на наше рішення при купівлі, не, куп-, не треба купувати непотрібне. Треба купувати все те, що потрібно, тобто робити обов'язкові покупки. Не обов'язкові покупки не потрібно робити. І нехай в нашому житті не буде необхідних, необхідні там, не, не, неочікувані покупки, так? Там, наприклад, витрати. Це коли там лікарня чи ще щось, нехай їх краще в нас не буде, нехай ми тільки купуємо те, що нам обов'язково, і інколи тратимо на непотрібне. Ми повинні добре знати деякі рекламні хитрощі. Отже, перша рекламна хитрість. Це е, називається ефект зірки. Відомі актори, співаки, спортсмени розказують, що вони користуються тільки цим товаром. Це вже і є, коли рекламує зірка якийсь продукт, то, звичайно, о, класно, там е, рекламу давала та, та, та зірка, значить, цей корисний або класний продукт. Це вже є, е, як би кажучи, хитрість така. Друга хитрість – ефект експерта. Актори в ролі лікарів розповідають про ефективність лікарів чи зубної пасти. Це дуже також е, такий є, така є хитрість, щоб залучити споживачів до покупок. Третя – ефект популярності. В рекламі е, переконують, що з цим товаром ти станеш набагато популярнішим у своєму колі. Ні, такого не буває. Е, про це, ну, це теж є така хитрість. І четверте, це дуже часто в рекламі використовується хитрість, ефект розпродажу. Коли оголошують день акції, кількість товару обмежена, знижка діє лише кілька днів, і якщо ти купиш товар, то отримуєш подарунок, і першим п'ятьом покупцям буде подарунок. Оце теж закликає, залучає, якби акцентує увагу людей на тому, що ага, ага, акція, акція, потрібно швиденько побігти купити. Насправді це так і є. Коли, наприклад, чи в А Т Б, чи в Варусі, чи в Сільпо проходять акції, то, звичайно, ми користуємося цими акціями і йдемо купувати ті чи інші речі, продукти, харчування, чи користуємося тими чи іншими, звичайними послугами. Отже, реклама – це, звичайно, хитрість для того, щоб як розпов-, роз, Залучити до себе аудиторію людей, е, е, і е, щоб її було якнайбільше. Тому треба запам'ятати ось ці чотири хитрощі, які е, використовує кожна реклама для рекламування різних предметів чи речей. Добре, давайте зараз з вами прочитаємо такий невеличкий віршик, віршик Лесі Вознюк «Сергійко і реклама». Будь ласка, прочитає нам цей віршик, прочитає нам, будь ласка, цей віршик.
А я на цій сторінці.
Рінат, Рінат, прочитай, будь ласка, цей віршик. А цей віршик у нас, будь ласка, на сторіночці. Його у вас в книжечці немає.
Дивилися чіпси на Сергійка із реклами. Під, підсмажені з рум'яними боками. Хотілось бігти і одразу купувати, та навіть дозволу у мами не спитати. В рекламі дружно чіпс, чіпсами хрус, хрусмі,
Хрумтіли.
хвалили, насолоджуючись, їли. Із шинкою та сиром, із грибами просили, з, й- з їжі їх не запитуй в мами. Але Сергійко впевнено е, тримався і на спокуси чіпсів не піддавався. Засвоїв, засвоїв, що навчаюсь, навчають не реклами, а в школі та пода- поради тата й мами.
Отже, скажіть, будь ласка, яку дивився, про що дивився рекламу Сергійко?
Про чіпси.
Про чіпси.
Про чіпси, підсмажені з рум'яними боками. І йому одразу хотілося бігти, їх купувати, навіть не спитаючи у мами, так? Але, але, подивіться, будь ласка, чому Сергійко впевнено тримався і на спокуси чипсів не піддався? Чому, скажіть, будь ласка?
Тому що це обман.
Вони вредні.
Тому що він засвоїв, що навчають не реклами, а в школі та поради тата й мами.
Потому что это обман.
Правильно. Що ми можемо сказати про цього хлопчика? Який він був?
Умний.
Розумний, розсудливий і обережний. Він не піддався на ось такі тонкі хитрощі рекламування нашої, не віддався оцій спокусі, не віддався рекламі, так? А він одразу, от начебто, хочеться, хочеться, а потім такий, та ну навіщо попсувати своє здоров'я ось такими, ну, як би кажучи, не смаколиками, які несуть шкоду нашому здоров'ячку. Тобто, будь ласка, отже, А що ми можемо з вами сказати? Ваше домашнє завдання, давайте перевіримо. Вам потрібно було вдома, вам потрібно було вдома. Е, так, зараз дайте подивитися. Вам потрібно було вдома що зробити? На сторіночці тридцять п'ять. Вам потрібно було побути дослідниками, увімкнути свій улюблений телеканал і дати відповіді на запитання.
П'ять і сім.
Скільки разів протягом тридцяти хвилин на каналі демонстрували рекламу?
Два рази.
Е, будь ласка.
Дві хвилини.
Чотири рази.
Дві
Один
Два рази,
хвилини.
раз.
три рази, чотири.
Три рази.
Дивлячись, який канал, дивлячись, який канал ви дивилися.
Один.
Так, добре, е, згодна. Які товари, добре, е, будь ласка, Д-, Діма, які товари чи послуги рекламували, поки ти дивився ці, цей канал?
Мені вісім. Ліки, іграшки і одяг.
Так, будь ласка, Рінат, у тебе які послуги рекламували?
Лік, ну, ліки і все.
Ліки. Саша Штамбур, в тебе які послуги рекламували?
Матрац та ліки.
Матрац та ліки. Даша, у вас які послуги рекламували?
Одяг.
Одяг. Давід Коршаков, в тебе які послуги рекламували?
Ліки та збирання грошей на байрактари.
О, ну так, добре, дякую. Е, Андрюша,
Можна я?
Е, в мене показували е, рекламу на телебачення Віасат, е, на ліки і на новий матрац.
на ліки та на новий матрац. Макри-, Максим, у тебе що рекламували?
Можна я?
На ліки, на одяг і на этот, і на магазин.
І на як магазин. Скажіть мені, будь ласка, реклама якого товару вам найбільше сподобалася та чому? Будь ласка.
Іграшки. Іграшки.
Одяг.
Чому іграшок?
Іграшок.
Ліки, ліки,
Тому що вони такі м'які і дуже красиві.
А ми говорили з ва-, а ми говорили з вами, що, е, рекламування ліків не несе користь для нашого здоров'я, що це не
ліки.
Одяг.
потрібно робити такі, е, наприклад, тут мені б, наприклад, з Давідового Коршакова, Давід Коршакова, ну скажи, яка тобі реклама найбільше сподобалась?
Збирання грошей на байрактари.
Мені здається, це найбільш актуальніша реклама, яка б, на-, яка є на сьогоднішній день. Так, ліки я б не сказала, що мені сподобалися. Ну, мо-, можливо, матраци мені б сподобалися, така вона, так? Е, Діма, тобі б що сподобалося? Андрюш, ну я розмовляю, ну почекай.
Е, іграшки.
Іграшки, Андрюша, ти що хотів сказати?
Телебачення, тому що там був Крим.
Телебачення, так, добре, молодці. Ну і останнє завданнячко на сторіночці тридцять шість. Е, напиши лист хлопцям, запропонуй їм слушні поради. Діма, які ти поради запропонував хлопчикам?
Хлопці, я дізнався, що ви е, не дуже добре поводи- поводили себе в кінотеатрі. Я дам вам е, декілька порад. Перше, приходити треба вчасно. Друге, треба в, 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 а, вимикати е, мобільний телефон. Третє, необхідно дотримуватися тиш, тиші.
Так. Дімусь, ще? Ага, щось всі зависли. А що трапилось? Ну, інтернет є.